Яка знаходиться в Полонному. Колись свій час всі ми четверо їздили туди і якось так забули. От вони сказали, і ми під... взяли оцього Шевченка в них тільки за тою умовою, що кожне наступне засідання там Шевченко буде обов'язково на столі. Я його вже ставлю.
Слава Кобзарю! Шановні друзі, я уповноважений від проводу, обласного проводу Народного руху Хмельниччини привітати колектив Конгресу з такою славною датою, побажати міцного здоров'я, творчого натхнення і подальших творчих успіхів. І від Народного руху Хмельниччини відзнака така Валерію Грошку, поету, патріоту, історичному рухівцю. Передасте, Микола Вікторович. І також подяка Володимиру Півню, літератору, художнику, патріоту. Володимир Федорович, я вам подам. Здоров'я! Дякую. І особисто від себе, в знак нашої солідарності, нашому Володимиру Анатолійовичу, щоб ти був здоровий і творив ім'я України надалі.
А. Дякую. І я запрошую вас на чергове засідання у Віньковецькій державі. В цьому році ми вже були, приїжджайте. Тому що ми будемо відкривати, ще не, не знаю точно числа, але, мабуть, на День козацтва будемо відкривати оновлений музей Мархоцького. Галина Васильівна вже була там, і ви там були в свій час. Як то дорогу знаєте, і, будь ласка, і там ми його і ослівимо, як казав Сергій Панчук.
Кошика покажете?
Пока.
Так, трохи ми.